Всім добрий день, слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав до Васі у Уличне. Вася, хлопці купили маленьке лошадко і підсунули під кобилу. Купили от таку от маленьку красуню. Купили таку красуню. Так що та кобила мала от байрактара, лошучка, а вони купили йому зводну сестричку. Кобил підсунули, і кобила, того кобила годує і то лошадко, так як двоє її ссуть. Таку от лошичку купили, красиву. Кобила ся справила. Годує двоє лошат. От маленькі. Яка гарна лисенька. Вася, скільки йому часу, хлопці? 3 тижні?
Ну, а там віддали 2 тижні мало. 2 тижні мало. Вони кажуть, 2 місяці, то не 2 місяці було.
2 місяці, коротше.
Лошадку місяць часу, грубо говоря. Маленькина. О, лошичка, от така от лошичка. І от байрактар. Байрактар ся зробив як слимак. Розколений, син буржуя. Гарний жеребчик буде. Буде з нього ладний коник. От така от історія. Хлопці собі купили лошадку. Підсунули під кобилу. Трохи пішов дощ, пасти вже є що. О. Як воно ся, Вася, називає? Хто то називав?
Ще не називали.
Ще
Джевеліна.
Джевеліна, так.
То Байрактар, а то Джевелінка мала. Маленька Джевелінка. Джевелінці підсунули маму. Джевелінка приїхала в село Уличне з Гірського села, село Гірське. Ну, байрактарчик ся зробив капець. Тлустенький. Вони тут мають жентицю. Трошки підпивають. Маленька Джевелінка. Підсунули Джевелінці другу маму і братика зводного. Так, кобила ся справила, капець, гарна. Кобила.
То Байрактар її друге лоша, правда? Мала. Жеребна третім, жеребна по барі.
Тепер в рік має два.
Тепер в рік має два. От такі от справи. Маленька джевелінка. Маленька джевелінка. Кобила годує двоє лошат. Одна байрактарна. О. Не хоче сідати погладити. Наразі всім дякую за увагу. Коментуйте. Слава Україні! Будьте здорові!